У наявності Kia Niro в такому красивому кольорі темно-сірому. Тут у нас максимальна лед-оптика, також оригінальні сімнадцять диски на гарній гумі, автоскладання дзеркал, також датчики сліпих зон та безключовий доступ. Дане авто у максимальній комплектації Prestige. Тут у нас повний електропакет, пам'ять сидіння водія на дві людини, також акустика J B L, декоративні накладки на педалі, електрорегулювання сидіння водія, шкіряне мультикермо з підігрівом, також адаптивний круїз, розпізнавання знаків, тримання смуги, всього лиш сімдесят три тисячі кілометрів оригінального підтвердженого пробігу. Тут у нас навігація, Android Auto та Apple CarPlay, бездротова зарядка для телефону і підігрів вентиляції передніх сидінь та підігрів задніх сидінь. Ось так у нас буде виглядати задній ряд сидінь. Тут у нас такий шикарний люк та розеточка двісті двадцять вольт. Дане авто в дуже гарному стані. Кого зацікавило, телефонуйте. Наша локація – село Сопошин, Львівська область, вулиця Львівська, шість А. Також доступний кредит або лізинг. Авто за ціною двадцять три тисячі дев'ятсот доларів.